Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Моя вам вдячність за вподобайки, за коментарі, за підтримку мого україномовного каналу. Мені дуже приємно. Сьогоднішнє відео присвячено знову виробам Кам'янобрідського фаянсового заводу. Сьогодні друга частина. І воно буде присвячено блюдам даного підприємства, неповторним, цікавим, яскравим. Я у попередньому відео говорила, що різниця між будами і Кам'яним Бродом в тому, що от яскравість, соковитість фарб та малюнків не була такою притаманною будам, як Кам'яному Броду. І особливий свій розквіт дане підприємство набуло з приходом на виробництво в 1963 році Асі Мікеєвої, випускниці Миргородського керамічного технікуму, яка внесла новий подих в виробництво даного підприємства і прославила дане підприємство на весь світ. Це знаменита художниця, заслужена художниця України, головний художник Кам'янобрідського фаянсового заводу. Знову ж, порівнюючи буди, фаянс Буд і Кам'яного Броду, там дуже багато в будах розпису солями. В Кам'яний Брід багато позолоти, ви зараз впевнитесь, і соковитість фарб. У мене будуть 5 фігурувати блюд, із них 3 ідентифіковані, 2 ні. Розпочну я свій огляд з трьох блюд, автором яких являється Ася Мікеєва. І ось розпочну свій огляд з ось цього блюда. Це блюдо знамените, воно називається «Фрукти». 40 сантиметрів в довжину воно має, досить таки величеньке. Зараз я його зніму з підставки і ось так прокручу і зверху покажу, щоб вам було краще його роздивитися. Воно випускалося в другій половині 80-х років. Це ручний розпис. Така форма притаманна більшій кількості блюд даного підприємства.
Ось така, бачите, продовгувата форма. Погляньте, скільки позолоти. Я не знаю, де вони її брали, але дорого багато. Це із цієї категорії, що називається. Бачите? А які соковиті фрукти. Тут є все. І яблука, і грушки, і сливи, і малинка, і агруси, і смородинка. Все те, що нам дають наші українські сади. Блюдо у мене нове, не користоване, його дуже люблю. Ось таке клеймо. Бачите? І є ціна. Третій сорт 13 рублів коштувало таке блюдо в радянський період часу. Брав Ася Мікеєва. Подивіться. Також друге, уже за формою інше, це кругле блюдо. Це також автор малюнку Ася Мікеєва. Подивіться, яка красиве, широкий, широкий такий обідок рельєфу. Позолоти, звичайно, тут уже тільки цей медальйон, так сказати, в якому фрукти знаходяться. І яка щедра наша українська осінь. Я називаю, не знаю, чи цю саме назву має це блюдо, однак я його назвала Українська осінь. Також, ви подивіться, тут уже і гарбузи, і фрукти, і овочі в корзині. Це блюдо мені подарили мої батьки, я його дуже бережу і люблю. Це одне із моїх улюблених блюд. Бачите, позолоти вже тут немає, але форма говорить сама за себе. Третє блюдо знаменитої нашої Асі Мікеєвої. До речі, на початку ХХ століття блюда, прошу пробачення, фаянсові вироби кам'яного броду створювали досить таки гідну конкуренцію кузнєцовським виробом. І я читала і в одній із статей Людмили Карпінської, яка досліджувала виробництво даного підприємства, вона зазначає, що в той період часу фаянс Зусманів мав набагато кращу якість, ніж Кузнєцова, своєю білизною, тонкостінністю та малюнком він надавав перевагу, і багато хто його міг сплутати з порцеляною. Отака ремарка невелика. Так, це блюдо я називаю троянда. Я, мабуть, зараз зніму фрукти, щоб краще було подивитися. Ось, поставлю цю трояндочку. Це також форма одна і та ж сама, що фрукти. Автор малюнку. Це ручний чудовий розпис, мазкова техніка виконання. Це блюдо дуже популярне було, воно випускалось досить великий проміжок часу і дарували його на свята найкращим працівникам підприємства. Тут в чому різниця між попереднім і цим? Тут є таке люстрове криття, бачите, по обідку багато тієї ж самої позолоти, як і в попередньому, однак рельєф має місце. Бачите, рельєфна форма. Ось таке красиве блюдо. Так, я візьму, щоб ви могли краще роздивитися. Зараз я подивлюся на ціну, чи є вона, чи ні. І клеймо точно є. Ні, ціни немає. Клеймо Кам'яний Брід. Другий сорт. Другий сорт. Ось такі три блюда Асі Мікеєвої. Слідуюче блюдо ось таке. Також продовгувате, 40 см, чудовий ручний розпис, повна відсутність позолоти, однак воно не менш гарне, чим попереднє. Кому належить цей малюнок, я не знаю. Це підглазурний розпис.
Досить таки цікавий. І що ми бачимо? Ми бачимо третій сорт, а ціна всього-навсього 2, да? 2, здається, рублі 5 копійок. Смішна ціна, як для такого блюда. Якщо враховуючи, що попередній, наприклад, 13,50, то це 2,50. Для такої величини і ручної роботи це смішна ціна, погодьтеся. І завершувати свій огляд я буду також виробом ручної роботи ось таким. Форма та ж сама, без рельєфу, однак широке напівкриття, бачите, це вже таке люстровою фарбою напівкриття. Чудовий ручний розпис, це надглазурний розпис, мазкова техніка виконання квіти і багатенько позолоти. Ось так, щоб краще можна було його розгледіти. Знову ж таки, автора не знаю. Є 5 блюд, однак вони всі різні, неповторні, однак всі вони досить гарні, бачите. Синє клеймо без ціни. Так, як же так, щоб розставити, і всі можна було зразу роздивитися. Ось так. Я прошу вас написати в коментарях, яке із 5 вам найбільше сподобалося. Мої фаворити – це осінь та фрукти. Ось такі чудові вироби даного підприємства. Слава рукам, що створили таку красу для нас. Як картину, правда же, можна поставити на підставку і любуватися. На сьогодні все. Якщо сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде приємно. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.